У якому режимі працює комунальне підприємство «Житлово-управляюча компанія» в умовах воєнного стану? Чому неможливо увімкнути ліфти та з якими труднощами стикаються? Про все це у розмові з нашою знімальною групою розповів директор комунального підприємства Володимир Бреус.
Ну, наше комунальне підприємство нічого не помінялось. Як працювало, так і працює. Тим самим, чим займалось, тим і займається. І я думаю, мешканці нашого міста теж бачать, що все працює. Все працює. Наші двірники постійно прибирають, аварійні бригади забезпечують ліквідацію всіх аварійних ситуацій. Те, що планові роботи, ті, які заплановані, і ті, які були придбані матеріали, ми продовжуємо роботи. Але зараз не плануємо великих робіт, тому що незрозуміло із матеріалами. Тому що для ремонтних робіт необхідно придбати матеріал, і за цього, тому що незрозуміла цінова складова матеріалу, і за цього зараз ми планові ремонти призупинили все тільки на ліквідацію аварійних ситуацій. Були складності у нас по всьому місту, це із друком квитанцій. Зараз ми цю ситуацію вже устранили, і частина міста багатоповерхова, це місто і мікрорайон вже отримали квитанції. Зараз займаємося приватним сектором, це квитанції на воду і на сміття. Всі люди отримають. Так, трішки була затримка у зв'язку з тим, що у нас центральний сервер у місті Харків, і за цього там виникли проблеми із цією серверною. Зараз вся база даних збережена, зараз все настроєно, все працює. Я б хотів подякувати людям, які сплачують за комунальні послуги. Так, платежі упали майже втричі від планових, які були в мирний час. Але люди сплачують, ми сподіваємось, що ситуація покращиться, може і за те, що квитанції затримали. Тому я дякую, але і звертаюсь до всіх, тому що за цими квитанціями стоять також люди, які працюють щодня, яким треба заплатити заробітну плату, і нашим підприємствам потрібно заплатити і за світло, водоканалу за воду, теплоенерго за газ. І це великі, великі суми. І те, що зараз там на рівні 30% вже 21 число, Тому це не той результат, на який ми сподівалися, який може забезпечити сталу роботу всіх комунальних служб. Але якось з нашими підрядниками виходимо, розуміємо це. Багато людей пішли за власний рахунок. Ті, які не задіяні, призупинили роботу юридичного відділу. Тобто фактично зараз на час військових дій у нас весь юридичний відділ на простої, тому що юрвідділ наш не працює, ми не забезпечуємо подачу в суди, тому що сподіваємося, що люди самі будуть заплатять. Економимо як можемо, щоб ті люди, які тут знаходяться і які ходять на роботу, щоб отримали заробітну плату. Стосовно роботи ліфтів, я хочу, щоб люди з порозумінням віднеслись. Це не забаганка не нашого комунального підприємства, це вимога військового часу, не дай Бог, якийсь надзвичайний випадок чи сирена, і ліфти працюють, то ми фізично не зможемо всі ліфти зупинити там протягом часу чи двох. І тому це було рішення прийнято, щоб не допустити інших аварійних ситуацій, що могли привести до більших проблем, щоб хтось застряв у ліфтах, коли, не дай Бог, чи світло відключиться і буде сирена включена. І коли по всьому місті будуть зупинені ліфти, якщо обесточиться світло, то ми за півгодини, за час ми не зуміємо всі ліфти відкриті, всіх випустити. Тому що для цього я прошу з розумінням до цього віднестись, тому що це складна ситуація, і ми розуміємо, що похилим людям це зовсім біда, але це робиться для того, щоб унеможливити ще більше складні ситуації. На даний момент у соціальному готелі нашого комунального підприємства розміщено 45 переселенців. Це такі міста, як Сєвєродонецьк, Харків, Ізюм, З-під Щастя, Грушеваха. Це всі рядом знаходяться люди у нас в гарних умовах. Хотів би подякувати нашим волонтерам, які допомагають цим людям, які попали в таку ситуацію, приїхали в наше місто, забезпечують їх продуктами харчування, засобами гігієни, які потрібні людям просто на перший час, тому що люди приїхали деякі, що було, із сумочкою одною. Також подякували, провели сьогодні інтернет, тому що розпочався учбовий процес. У нас тут діти знаходяться, щоб діти змогли займатися через Zoom навчанням, щоб не відстали від програми. І крім цього, щоб ті, хто тут проживає, могли зв'язатися з рідними через інтернет. Тому також дякую всім небайдужим, які допомогли. Робота всіх комунальних служб знаходиться на постійному контролі Лозівської міської ради і особисто нашого голови Зеленського Сергія Володимировича, який майже щодня цікавиться роботою і постійно дає доручення дещо усунути, або ті, хто звернувся напряму до міської ради, то дає доручення про звернути увагу на більш складні питання.